У Чернігові провели флешмоб до тижня планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. На думку організаторів, кожна молода людина повинна знати, як будувати стосунки з партнером, аби в майбутньому народжувати гарних та щасливих дітей. Студенти вже зараз мають замислитись над важливим питанням, вважають психологи, оскільки необдумані дії можуть призвести до негативних наслідків.
Ми кожного разу, не тільки сьогодні і не тільки на цьому тижні, проводимо певну роботу з нашими студентами. Ми хочемо, щоб наша нація була щаслива. А якщо вона буде щаслива, то ми маємо підготуватись до цього.
Студенти запевняють, що до інтимного життя ставляться відповідально, тому, кажуть, з питанням батьківства потрібно почекати.
Ну, на даний момент я не готова до батьківства, тому що, перш за все, я хочу закінчити свій університет, отримати вищу освіту, а потім вже планувати свою сім'ю.
Символами флешмобу «Усвідомлене батьківство, щасливе дитинство» стали дитячі іграшки, посмішки та щасливі батьки з дітьми.